Привіт всім, друзі! Сьогодні я покажу, як налаштувати бота, який буде торгувати за вас 24 на 7 і приносити прибуток навіть тоді, коли ви спите. Отже, почнемо. Торгові боти на Байбіт – це спеціальні програми, які автоматично купують і продають криптовалюту за заданими алгоритмами, будь то спотовий ринок з реальними монетами або ф'ючерсний з плечем до X100. Щоб почати, зайдіть на головну сторінку, натисніть «Торгувати». Далі на три точки у верхньому лівому куті, потім виберіть «Торгові боти». Перед вами відкриється сторінка з панелі управління. По центру розташовані категорії ботів. Розпочнемо зі спотових ботів, які торгують реальними монетами, такими як біткоін або ефір, без ризику ліквідації. У меню виберіть спотовий грід-бот. Це інструмент, який сам торгує за вас. Він купує монети, коли їхня ціна падає, і продає, коли вона зростає. Ваші гроші діляться навпіл. Одна частина йде на покупку монет, інша – на докупівлю у випадку, якщо ціна піде не в вашу сторону. Заробіток будується на змінах цін. Важливо! Грідбот найкраще працює на боковому ринку, де ціна коливається в діапазоні, а не йде в один тренд. У випадку сильного зростання або падіння його ефективність знижується. Давайте поетапно розберемо, як налаштувати бота, щоб він приносив прибуток. Зайдіть у Spot Grid. Натисніть на вибір пари, знайдіть Sol USDT через Spot, фільтр обсяг. Виберіть ручний режим у налаштуваннях бота. Введіть нижню ціну діапазону, наприклад, 120 доларів. Введіть верхню ціну діапазону, наприклад, 185 доларів. Задайте 20 угод. Бот розділить діапазон на 20 частин. Кожна принесе приблизно 2,7% прибутку. Введіть суму, натисніть «Створити бота», він почне торгувати. Якщо ви не знаєте, який діапазон виставити, використовуйте кнопку AI Strategy. Байбіт сам розрахує оптимальні рівні на основі історії ціни. Це зручно для новачків. Перед тим, як продовжити, підтримайте мене лайком і напишіть будь-який коментар. Це допомагає каналу рости. Ще один спотовий бот – інтелектуальний портфель, так званий AI-бот. Перейдіть у цю вкладку, і ви знайдете готові портфелі або кнопку «Створити свій портфель». Цей бот автоматично ребалансуватиме активи, продаючи монети, які сильно виросли, і купуючи ті, що впали, щоб зберегти задане співвідношення, наприклад, 40% BTC, 40% ETH, 20% Doge. В інтерфейсі відображається поточний баланс портфеля, дохідність і кнопка «Ребалансувати», щоб запустити процес вручну. Натисніть на валютну пару, наприклад, Doge USDT, і відкриється панель з двома опціями – AI-стратегія та ручний режим. AI-стратегія аналізує ринок і пропонує готовий діапазон цін, кількість сіток і суму, наприклад, мінімум 24 долари для Doge USDT. Ручний режим дозволяє задати параметри самостійно. Внизу панелі показана орієнтовна прибутковість на сітку та мінімальна сума. Новачкам простіше почати з AI-режиму, щоб протестувати механіку. Тепер переходимо до більш просунутих інструментів. Ф'ючерсний грід-бот працює з контрактами і дозволяє заробляти як на зростанні, так і на падінні ціни, використовуючи плече. Виберіть ф'ючерсний грід-бот, і ви побачите підкатегорії ф'ючерсна сітка, DCA, CTA та кількісна торгівля. Ф'ючерсна сітка схожа на спотову, але тут ви можете вибрати лонг або шорт. Перейдіть у вкладку «Ф'ючерсна сітка», виберіть пару, наприклад, BTC USDT, і ви побачите панель з AI-стратегією та ручним режимом. В AI-режимі біржа пропонує готові параметри – діапазон цін, кількість сіток, плече. У ручному режимі ви задаєте їх самостійно. Справа показана мінімальна сума, наприклад, 34 долари, і приклад з плечем X5, де також відображається орієнтовна ціна ліквідації.
Вгорі панелі є кнопка «Параметри ризику». Там можна вибрати ізольовану або крос-маржу і плече від 1 до 125. Є перемикач «Трейлінгова сітка», який переміщує діапазон ордерів за ринком при різких стрибках цін. Порада. Початківцям краще виставляти невелике плече X2, X5, щоб знизити ризик ліквідації. Секундочку уваги. У нас є телеграм-канал, де ми запустили AI-агента для моніторингу ринку. Там публікуються найважливіші новини, свіжа аналітика та торгові ідеї. Крім того, є торговий чат з трейдерами, а зовсім скоро учасники зможуть користуватися особистим AI-асистентом. Переходьте за посиланням в описі і ставайте нашим партнером. Є також такий бот – ф'ючерсний DCA-бот, доступний у вкладці DCA. Він поступово купує актив при падінні ціни, щоб знизити середню вартість позиції. Працює як на споті, так і на ф'ючерсах. Виберіть пару, наприклад, ETH USDT, і ви побачите панель з AI-стратегією або ручним режимом. Справа відображаються мінімальна сума, історична дохідність і кнопка «Створити». У налаштуваннях можна вказати частоту покупок і максимальну кількість ордерів. Чим частіше бот усереднює ціну, тим стабільніший результат, але тим більше потрібно коштів. Управління ботами. Внизу сторінки знаходиться розділ «Мої боти», де відображаються всі ваші активні стратегії. Там видно валютну пару, тип, спот ф'ючерси, поточний прибуток, плаваючий PNL, використовувану маржу. Справа є кнопки дій: налаштувати, змінити параметри, закрити, зупинити роботу, копіювати налаштування, запустити нового бота з такими ж параметрами, поділитися, показати стратегію в соцмережах. Поряд вкладка «Історія» показує завершені боти з підсумковою дохідністю, датою запуску та закриття. У розділі «Рейтинг ботів» можна знайти топові стратегії інших користувачів, відсортовані за дохідністю, популярністю або типом. Натисніть на стратегію, відкриється вікно з її параметрами та кнопкою «Скопіювати», щоб запустити таку ж. Порада. Краще тестувати чужі стратегії в демо-режимі, перш ніж запускати на реальних грошах. Демо-режим. Для новачків Bybit пропонує демо-режим у вкладці «Демо-торгівля». Тут можна протестувати будь-якого бота – спотову сітку, DCA або CTA з віртуальними грошима. Це дозволяє зрозуміти механіку без ризику. Якщо у вас залишилися питання, як налаштувати бота, на Bybit є розділ з відеоуроками та гідами по налаштуванню, вибору стратегій і управлінню ризиками. Пам'ятайте, торгові боти не гарантують прибуток. Вони лише інструмент, який допомагає автоматизувати угоди. Завжди контролюйте ризики і розподіляйте депозит. Друзі, тепер ви знаєте, як налаштувати бота і як заробляти на повному пасиві. Хотіли би більше порад, аналітики ринку, стратегій і способів заробітку? Тоді заходьте в наш телеграм, посилання в описі. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, пишіть ваші думки в коментарях і до зустрічі в нових відео.